Час для нового challenge. Учасникам буде випадково випадати різна їжа чи напої. Кожен із них повинен з'їсти тільки те частування, яке підходить йому за кольором. У жодному разі не можна з'їсти те, що належить другому учаснику. Хто помиляється, той програв. Поїхали! Чудовий вечір, чи не так? Ти маєш рацію, все дуже здорово, до речі. Дуже смачні чіпси, мої улюблені. Доброго вечора, яка солодка парочка, друзі, ви просто повинні спробувати мої наливні яблучка. Тільки подивіться, які вони апетитні. Ну не соромтесь, просто візьміть їх і спробуйте. Ви не пошкодуєте. Ха-ха, попалися. У мене для вас готовий цікавий челендж. Що? Що це за місце? І що нас чекає? Яка велика банка чіпсів мені дісталась? А мені дісталась величезна порція локшини. Ей, Макс, дозволь я почну перша. Ага. Дякую. Яка ж вона велика. Знімаємо кришку. Треба подивитися, що там всередині. Чіпси. Які вони великі. Апетитно виглядають. Вони величезні. Треба швидше спробувати. Так, це дуже смачно. Відкусимо ще шматочок. Та ще. Це просто здорово. Клас. Все до останньої крихітки. Смакота. Ой! Макс, допоможи мені. Ага, зараз. Ось так. Ой, дякую тобі. Ти мій рятівник. Я тобі дуже вдячна. А тепер твоя черга спробувати. Добре, тепер я скуштую свою страву. Виглядає апетитно, але мені дещо знадобиться. Так, паличками класно їсти. Смачно. А краще руками. Так зручніше і більше влізе. Клас. Як же мені теж хочеться спробувати. Пригостиш? Ні. Ах, ні. Ну, гаразд, сам напросився. Візьму я ось цю бомбу. Даремно ти зі мною не поділився, лови. Що це? Що? О, ні! Здається, я трохи переборщила. Ну, добре. Ти ж підірвала всю мою локшину, Грейс. Ну, якщо чесно, це було забавно. Тримай. Дякую. Так, у цьому раунді починаю я. Цікаво спробувати. О, веселі цукерки. Ой. Клас. Мабуть, візьму всю банку. Так, і закидаю у себе. Так. Що ж вона робить? Здається, на неї чекає сюрприз. Це дуже цікавий смак. Ой, я трохи переборщила, з'їла дуже багато. Я не можу себе контролювати. Ха! Здається, Грейс кривляється з цих цукерок. Так весело, начебто танцює. Під музику ще краще. Що? Стоп! Хто всі ці люди? Що відбувається? Давайте йдіть звідси. А тобі, Макс, час дізнатися, що під кришкою. Давай. Добре. Гарна баночка. Виглядає дуже апетитно. А що на смак? Ух ти, смачно. З'їм ще. Та ще. Клас, мені подобається. Приголомшливо.
Ха! Там же в баночці ще дещо залишилось, Макс. Все, що залишилось всередині, з'їм я. Спробуємо. Це цікаво. Трохи кисленько, але дуже смачно. Хочеться ще. Там щось залишилось? Смакота! Будь ласка, Макс, дозволь мені почати. Ні. Ух ти, хуба-буба. Здається, мені пощастило. Точно. Яка довга смачна стрічка. Зжуємо її повністю. Так, вона дуже кльова. А тепер надуваємо бульбашку. Ха! Спроба була невдалою. Макс, у тебе вийшла дуже маленька бульбашка. Момент. Хм, знову не пощастило. Треба трохи протерти. Макс, знову пішло щось не так. Відкривай. Добре, подивимося, що у мене. Цукерки. Хочу швидше спробувати. Смакота. Хочу ще та ще. Схоже, я з'їм всю тарілку. Не можу зупинитись, це так здорово. Клас! І моя бульбашка вийде набагато краще, ніж у Макса. Так, спробуємо. От. Ух ти, яка велика бульбашка! Грейс нас покидає та улітає. Бувай, Грейс! Як високо я злітаю! Я вже в хмарах! Здорово! Ні, я падаю! Що? Що тут відбувається? Ану, покиньте студію негайно. Пробачте. Привіт, Макс. Здається, у мене вийшло не зовсім те, що я хотіла. Можна я почну першим? Відкриваємо кришку. Ух ти! Цікаво. Годі з мене сміятись, Грись. Так, облизнемо трохи. Відкриваємо кришечку. Ух ти! А якщо на запах? Ой! Я невдало чихнув і все розсипав. Ну годі тобі, Грись. Сміється той, хто сміється останній. А я продовжую. Оближемо льодяник і зануримо в посипку. Спробуємо. О, клас! Мені подобається. Як апетитно, Макс! Хочеш, щоб я пригостив тебе цукеркою? Окей. Тримай, мені не шкода. Ой, ти все заслинявив, прибери. Ну, як знаєш, але це смачно, твоя черга. Добре. О, цікава пачка. А що всередині? Висипаємо. Ух ти! Стоп! Ану, дай мені. Ну чому ти забираєш смаколики, Макс? Ну, добре. Давайте перегорнемо та подивимось. Це переводка на язик. Дивись, як весело. Макс, дивись на мій язик. Круто, я також так хочу. Подивимось, що у мене за малюнок. О, клас! Накладуємо. Дивись, в мене також малюнок на язиці. Час з'їсти смаколик. Ням-ням-ням. Так, час це з'їсти. Це було дуже кумедно, мені сподобалось. І смачно. Макс, давай визначимось, хто перший. Здається, я. Ні, я. Що там всередині? Здорово. Виглядає цікаво. Спробуємо. Облизнемо трохи.
Так, мені подобається, круто. Ха, там всередині теж смакота. Ух ти, льодяник потрібно макнути туди. Давайте швидше зробимо це. А тепер спробуємо. Клас, смакота! Відчуваю себе як маленька дитина. Так класно. Ей, Макс! Макс! Добре, це марно. Ух ти, а в мене що? Яка довга, схожа на змію. Цікавого кольору. Трохи налякаю Макса. Макс, диви, що в мене є. О! Який ти боягуз. Це забавно. Через тебе я опустив свій смаколик, і тепер він брудний. Добре, я запам'ятаю. А я поки що поїм. Так смачно. Що сталося із Максом? Ну і добре. Так здорово, мені подобається. Ей, Макс, диви, що там? Відкриваємо. О, кулька! Але не проста, з начинкою всередині. Там щось є. Мені знадобиться голка. І так. Ух ти! Всередині щось смачне. Повна тарілка смаколиків. Клас! Тепер візьмемо склянку та перекладемо наші цукерки туди. Ось так. Тепер візьмемо газовку, відкриваємо, спробуємо. Те, що треба. Виливаємо склянку. Клас. Беремо трубочку, відкриваємо її, вставляємо у склянку, закриваємо зверху кришкою і спробуємо. О, дуже смачно. Макс, відімри, починай. Ух ти, мені дісталась смачна газовка. Чому вона не відкривається? Не розумію. Грейс, ти б не могла позичити мені свою трубочку? Тримай. Дякую. Спробую через трубочку. Е, не виходить. Що ж таке? Ха, здається, я зрозумів. Це желе в пляшці. Смакота. Так, спробуємо надавити на пляшку сильніше. Так, видавлюється, і це дуже смачно. Який ти молодець, Макс, я тобі заздрю. І це все, але я хочу ще. Здається, мій язик застряг. Не можу витягти, Грись, допоможи. Звісно, Макс. Так, ой, ти переборщила. Ой, пробач, я не хотіла. Макс, давай разом. Давай. О, круто. А у мене щось цікаве. Може, я почну? Може, я? Ні, я. Давай я. Гаразд, починай ти. Так, буде весело. Мені потрібна моя зубна щітка. Почистимо зуби нашою смакотою. Клас. Чистим, чистим, чистим. Ммм.
Смачненько. Клас. Спробуємо на смак. Так, прикольно. І це все? Закінчилось? Ех, ну добре, Грись, продовжуй. Які класні очі. Вони дуже кумедні. Дивись, Макс, у мене очі. Весело. Відкриваємо баночку, висипаємо на тарілку. Буде здорово. Зануримо наше око у посипку. І спробуємо. Відкусимо. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Здається, у трубочці трохи залишилось смакоти. Іди сюди. Клас. А тепер беремо. Пригостиш мене. Добре. Тримай, мені не шкода. Тепер починаю я. Шоколадка. Швидше скуштуємо її. Відкриваємо і спробуємо. Клас! Неймовірно! Як же це здорово та смачно! Готово! Грись, я все, тепер ти. Я тобі допоможу. Не треба, я сама. О, ні, це зовсім не смачно. Ні, я не буду це їсти. Ні, будеш. Ну, добре. Ой, який запах. Здається, в мене є ідея. Зроблю вигляд, що я їм, а сама буду викидувати, поки Макс не бачить. Так, ням-ням-ням-ням-ням. Як смачно. Як вона це їсть? О, як мені подобається це їсти. Я в захваті. Ще трохи. Е, я все бачу. Так нечесно. Що це там на підлозі? А ну-ка бери і не обманюй. Добре.